Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я поділюсь рецептом дуже смачного пирога з меренгою. Виглядає ефектно, точно сподобається вам та вашим гостям. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Почнемо з приготування тіста. До жовтків додаємо цукрову пудру і ретельно перемішуємо. Потім м'яке вершкове масло та трішки сметани, дрібку солі, знову все поєднуємо. Всипаємо ретельно просіяне борошно з розпушувачем. Замішуємо тісто і відправляємо в холодильник на одну годину. Розкачуємо та відправляємо у форму запікатися п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тим часом готуємо начинку. Підійдуть будь-які заморожені ягоди. У мене малина. Відправляємо в каструлю на середній вогонь та додаємо цукор. Проварюємо декілька хвилин, вливаємо крохмаль, розведений з водою, після чого блендеримо до однорідної консистенції. Перетираємо через сито, щоб не було кісточок. Далі готуємо меренгу. До білків додаємо дрібку солі, збиваємо декілька хвилин на середніх обертах. Всипаємо цукор та продовжуємо збивати до стійких піків вже на максимальній потужності. Зверху на корж викладаємо малинове пюре та меренгу, можна ложкою, я люблю використовувати кондитерський мішок. Запікаємо в духовці при температурі сто п'ятдесят градусів сорок хвилин. Ось що у нас вийшло. Найскладніше – це дати пирогу охолонути. Відрізаємо шматочок і насолоджуємося. З різними ягодами буде різний смак, тож експериментуйте. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!